З вами канал Auto_europa, місто Вінниця. Ми вам пропонуємо ось таку Шкоду Октавію 2011 року виробництва з 1.6 дизельним двигуном. Коробка автоматична, семиступка, мокра, DSG. На такій оптиці, на туманочках, титанові диски. Також є зимова гума, також на титанових дисках. Тут стан відсотків 90 залишку, майже нова. Automobile як технічно, так і візуально живенький. Automobile свіжо пригнаний з Німеччини. Ми займаємось пригоном тільки з Німеччини та з Нідерландів. Машини всі переважно в таких станах, тобто з мінімальною кількістю підкрасів або взагалі без них. Дуже гарний салон в даному automobile. Кожа, підігріви сидінь, пам'ять, електрорегулювання сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчик тиску в шинах, 4 склопідйомники, встановлена якісна оригінальна магнітола JVC з Bluetooth. Можна підключити телефон і розмовляти через мікрофон. Вікна на даному automobile всі оригінальні. Запаска, домкрат, ключ, все в наявності. Automobile куплений у власника в Німеччині. Повторюсь, це 2011 рік виробництва, 1.6 дизельний двигун. Пробіг даного automobile 202 тисячі. Особисто ми перевіряли його по CarVertical, все сходиться. На свій пробіг по салону automobile в дуже збереженому стані. Зверніть увагу навіть на сидіння. Двигун запускається чітко, працює, звуків посторонніх немає. Демонструю. Так, для тих, хто хоче побачити чи всі лампочки на місці, ось дивіться.
Все, ніяких чеків немає. Розхід даного автомобіля 6,2 літри на 100 км, це розхід по місту. По трасі орієнтовно 4,5. 4 склопідйомники, все працює, автосвітло працює, клімат заправлений, підігріви працюють. Ну, тобто по електриці тут питань немає взагалі. Хто хоче, приїжджайте, беріть спеціалістів, беріть підборщиків, перевіряйте по кузову, робіть комп'ютерну діагностику, це тільки вітається. Претензій до машини немає, на свої роки вона в дуже збереженому стані. Автомат, толчків, ривків немає. Все працює так, як треба. Двигуна в салоні навіть не чути. Він запущений, ось я трошки нажму на педальку. Екологія на місці, не димить, не труїть. Посторонніх якихось проблем взагалі з цією машиною немає. Кого такий варіант зацікавив, телефонуйте, пишіть. Обов'язково підпишіться на канал Auto_europa. Далі будемо вам привозити ще гарніші автомобілі. Тому усім гарного вечора, дня і на зв'язку. Обов'язково підпишіться на канал. Якщо комусь потрібна додаткова інформація, детальніша, конкретно по чомусь, дзвоніть, навіть не думайте. За будь-якою маленькою деталлю можете телефонувати. Ми працюємо кожного дня круглосуточно. Тому на зв'язку.